Усім привіт! Ви на каналі Коля Фасоля і з вами знову я, Прикарпатський Ігроман. І ми продовжуємо грати Ostriv і розбудовувати своє поселення. Ну, тож, давайте приступимо. Користуючись моментом, хочу попросити, щоб ви підписалися на канал, поставили лайк, лишили коментарі. Ну і ось давайте приступимо все ж таки до подальшої розбудови. Ось бачите, започаткував я ось тут вже є п'ять кам'яниць. Писали мені під відео коментар, що типа треба будувати блоком, що окремо будинки класти не файно. Ну, я це прекрасно знаю, я вже не перший раз граю в цю гру. Я ось був започаткував спочатку цю першу кам'яничку, цю другу спеціально, бо я, по-перше, тут дуже такий схил нефайний. А по-друге, я тут подумав, що щось добудую, поки що поклав два колодязя. Потім, звісно, я їх десь переміщу, розберу. Треба буде ще розібрати всю лісопильню, звісно. Давайте, до речі, її знесемо, вона нам вже не потрібна. Так, спершу треба її, звісно, випорожнити. Давайте нажмемо таки випорожнити. Не будемо вже сюди набирати. Ну, давайте, давайте дрова. Все пустимо на дрова. Нам дрова потрібні, так як у нас а, є потреба в виробництві цегли, тому най все пускає на дрова, як є. Тут у нас, ось бачите, є лісопильня. Е, ну, поки що тут нема надто багато людей, тому що е, все ж таки тут трошки е, віддалена територія, тут нема багато будинків. Звісно, тут є ось п'ять кам'яниць. Е, звісно, зараз будуть тут е, поселятися наші нові мешканці або ті, які вже одружилися, і будуть створювати, скажімо так, сім'ю, діти, і зразу будуть відправлятися, бачите, на роботу. Звісно, будувати треба блоком. Ось тут я ще буду добудовувати різні блоки, ось тут треба буде добудувати. Але, як я вже і казав в минулій, минулій частині, у мене тут проблема трошки з постачанням, так як мені обов'язково треба якомога швидше виробляти ось цеглу, тому що одна кам'яниця потребує дуже багато цегли. Ще вирішив докласти ось таких будинків з обійстям і покласти ось тут невеличку лісопильню, щоб вирубати тут дерева. Також тут треба буде почистити, я так думаю, і ось ці, бачите, такі п'ятачки, де у нас ще не вирубано, але вони нам заважають. Ну, поки що їх чіпати не будемо. Давайте тут добудуємо ще ось такі будинки. І якраз у нас з'являться нові робочі руки, і вони зможуть ось тут якби і постачати, і, в принципі, займатися випилюванням лісу, а також виготовленням цегли, тому що я планую покласти ще одну тут цегольню. Е, так, ну давайте, е, треба, звісно, тут побудувати ще додаткові ось такі будинки. Одне, що я не знаю, чи не буде це за дуже далеко е, до крамниць. Бачите, до крамниці далекувато, тому, е, напевно, прийдеться ось тут додати ще якісь невеличкі крамниці і покласти, е, напевно, комору. Е, добудувати їх сюди будинки. Е, тут у мене вже є, бачите, третій міст. Е, ну і, в принципі, ця частина буде більше пов'язана з центром, тому що е, все одно нам тут необхідно е, ось утримувати буде ці, ці комори, е, цей базарчик невеликий, е, тому що люди, які у нас тут живуть в кам'яницях, вони свої землі не мають, е, свої овочі чи навіть ті вже фрукти не вирощують, тому будуть все закуповувати. І будемо старатися ось це, цю територію, цими будинками утримувати саме центр. Ну, а ось ці будинки, які є тут, їх тут небагато, до речі, вони будуть утримувати ось цей ринок невеличкий і цю комору. Бачите, тут, в принципі, я не клав дуже багато овочів. Так, щоб, одним словом, люди скуповували на ринку, а ось, наприклад, ці люди могли продавати. До речі, тут так само треба буде, напевно, покласти, я так думаю, невеличкий ринок і додати ще ось таких будинків з різноробами. Ось тут започаткуємо, напевно, ферму. Ось тут додамо ще пару полів, так як у нас тут уже кордон нашої території дозволеної будівництва. Ну, ось тут можна буде додати ще ось такі будинки з обійстям. Розбудував, бачите, ось ці будинки, поклав лісопильню. Треба тільки включити міграцію. Ось так. І найпотихоньку люди заселяються. А, так, подивився, що у мене вже є люди, які є травмовані, або, ну, наприклад, померли від хвороби. Тому вирішив покласти ще цирюльню. Е, так, зараз ми добудуємо е, ось ще два колодязя, потім цирюльню і будемо е, класти ще додаткові кам'яниці. Можна буде покласти ось тут. Е, давайте зразу покладемо. Тут у нас е, йде трьохповерхова. Давайте попробуємо, чи ми зможемо прив'язати. Так як у нас тут не дуже рівна поверхня і вони не надто вдало розміщаються. Ну то ми попробуємо. Так, це у нас двоповерхово. Давайте попробуємо ось таку. <clears throat> Ось бачите, тут нерівна поверхня, тому а, нам не вдасться тут покласти. А, значить, ми щось тут придумаємо. Ну, давайте е, докладемо ще ось тут. Тут у нас поверхня більш-менш нормальна. Так. Але тут у нас двохповерхова. То давайте покладемо ось таку якусь інтересну двохповерхову. Тут є колони. Так. Треба дивитися зверху, тому що тут ось такої прив'язки нема, щоб можна було добре прив'язувати. Ну, ось. А, і так, напевно, все ж таки прийдеться цих людей мені а, переселити ось ці будинки. Ось тут у мене є раз, два, три. А, треба буде покласти ще четвертий будинок десь, а, може ось тут. А, тому що тут треба буде також розбудувати кам'яниці. А, тому, напевно, я їх зараз переселю. І так, зима закінчилася, у нас березень місяць. А, так, добавив я ось тут ще звичайну хату без землі. А для того, щоб трошки було у нас тут і різноробів, вони нам необхідні. Так, з'єднаємо ось таким невеличким парканчиком. Надумав я, напевно, все ж таки ось тут розбудувати ще ось такі будиночки без обійстя. І в кінці покладу, напевно, корівник, курник, свинарник. Буду, зроблю таку маленьку ферму. Я так думаю, що буде добре, тому що зможемо постачати додаткові товари на ринок, а також відправляти на експорт. У нас потихоньку зростає населення, тому продукти харчування нам необхідні. Тому ось цьому закутку побудую невеличку ферму. Але ще тут треба, звісно, вирубати ліс. Не знаю, чи класти тут додаткову якусь лісопильню, може, треба буде. Ну і потім, після того, як я тут по можливості вирубаю, то будемо розбудовувати ось такі будиночки і покладемо ферму. Так, ну поки ось тут неможливо ще поки що будувати, та й тут не надто багато у мене мешканців для того, щоб дуже швидко все розбудувати, ще одну пилораму. Най ще поки що воно е, лишається так, як є. Цеглу тут виробляють, то най виробляють. Нам ще треба побудувати ось цю кам'яницю. Давайте нажмемо play. Най будують. То давайте займемося ось цю ділянку. Тут у нас все підготовлено, дерев нема, вирубувати нема що, тому тут просто розбудовуємо Додатковий хутір до цього. І поки розбудовують е, початкову нашу ферму, е, то я розкажу пару слів про економіку. Коротше, я е, податки зменшив, е, лишив тільки податки на статки і поріг е, податку на статки. Е, ну, таке корчма, цирюльні, е, ціни товару на ринку я не міняв, закупівлю теж поки що не міняв, просто зменшив податки на саме житло. І ось бачите, економіка так би і не зростає, і не зменшується. Тобто, можна сказати, що стоїть на одному рівні. Ось бачите, якщо ось так подивитися, ну, поки що не дивимося на це, тому що потім воно буде, звісно, зростати, графік трохи вирівняється. Але, в принципі, ось бачите, графік починає, ось бачите, тут ще він зростав, тут зростає, а ось тут уже останні ці роки, скажімо, починає трошки вирівнюватися. Ну, звісно, буду наполягати на тому, що більше грошей треба заробляти за допомогою експорту, а також ринки, ну, там, податки саме з, скажімо так, наших тутешніх бізнесменів. І так, в першу чергу нам необхідно вирощувати такі культури, як соняшник, конопля, а також льон для виготовлення одягу, він нам необхіден. Соняшник для олії. В принципі, олія у нас є для внутрішнього споживання, а ось для експорту замало. Тому я думаю, що ці поля тут будуть саме спрямовані на ось ці такі ресурси. Ну, давайте, тут буде конопля. І я так думаю, що з цієї сторони я також зроблю додаткове поле, поле з коноплею. Так, давайте ось так. Є. Одне, чого тут не вистачає, саме в грі, це невеличка така би прив'язка. Не обов'язково робити прив'язку до будинків, а ось поля можна було б зробити по прив'язці. От у мене тут є територія, можна було якомога рівніше робити, не вираховувати ці кроки. Так, тут, звісно, коноплі. Запускаємо. Тут у нас вже буде, я так думаю, соняшник. Теж запускаємо. Так, давайте додамо ще одне поле ось тут. Посередині спеціально зробив таку територію. Хочу ось тут просто класти сушарки для того, щоб було у нас більше сіна.
В принципі, у нас поки що один корівник, але ось тут буде другий, тому сіно нам необхідно. Так, тут так само нам треба буде покласти, напевно, соняшник. Ось так. Ось тут можна буде покласти е, уже, е, так, де тут у нас? Ага. Давайте додамо поле. Тут у нас, напевно, буде льон. Але з другої сторони, ось тут, мені здається, було би краще. Тут у нас е, більш така рівна територія. Ну, давайте з цієї сторони зробимо вхід задовге. Так. п'ятдесят одиниць. п'ятдесят. Ну, давайте ось так. І тут ми покладемо льон. А ось тут у нас ще є додаткова територія, на якій ми можемо розмістити ще одне поле. Ось так. І давайте ще льон. Окей. Все задіяно, лишень немає саме у нас ще наших працівників. Так, давайте о, наймати під час сезону п'ять, поза сезоном. Нехай тут буде всього лиш два. Січень, лютий, грудень. Тут у нас ще липень і червень, мені здається, можна лишити без працівників. Так, ну ось є у нас уже плуг, бачите, і тепер треба розбудувати будинки з нашими мешканцями. Так, давайте подивимося, чи, бачите, немає крамниць, так само у нас тут є проблема з крамницями, тому ще, не, тому ще необхідно нам, напевно, десь ось тут, я так думаю, або навіть ось тут покласти комору і розбудувати також невеличкий ринок. Так, ну ось, бачите, розбудував і ось тут, розбудовую вже і ось тут. А тут трошки ще лишилося, але поки у мене ось тут не вирубаний ліс, я, коротше, сюди не лізу. Ось започаткував вже я церкву і започаткував таке місце прицерковне. Тут є ось такий цвинтар. А тут покладу сади, школу, ще, може, цирюльню, одним словом, такі об'єкти соціальні.
Е, ну і ось тут е, починаю вже розбудувати, е, розбудовувати ще одні додаткові кам'яниці. М, е, заклав ще одну тачкарню, тому що дуже багато нам потрібно перевозити е, товарів. Е, так, в принципі, цегли було доста, тому що я якби не займався кам'яницями, і е, цегли було тут м- майже тридцять тисяч. Е, уже, звісно, що нема, тому що я побудував раз, два, три, четверта. А зараз будується кам'яниця. М, е, так, ось тут е, додаткові будинки для різноробів, е, ферма, звісно, е, ось комора, е, риночний майда-, майданчик такий. М, ну, в принципі, так як я і казав, так я і зробив. Так, е, ну, е, будемо ще ось тут розбудовувати. Нам, звісно, е, треба закласти, м, е, ось тут кам'яниці, ось тут. Е, треба вже починати все ж таки, е, займатися, е, розбудовою різних ще додаткових об'єктів. У мене не всі об'єкти є. Е, на це потрібно дуже багато людей. Бачите, прибрав ось тут ось ці будинки, які заважали. Е, тобто ось до це я вже буду кам-, бу-, будувати кам'яниці. Е, може, я ще побудую ще один порт. Ну, я буду бачити. Поки що, е, такої потреби немає. А ось торгівельний, е, склад, е, я так думаю, що треба буде побудувати, тому що м, зараз я буду, м, е, ще займатися розбудовою кам'яниць. Звісно, що треба буде ще, е, додати додаткові поля. Е, ось тут треба буде ще зайнятися, м, ось фермою саме, додати ще курників, е, свинарників. Е, ось тут я спеціально лишив таке місце, е, де я буду розбудовувати ось саме такі, м, об'єкти, пов'язані з, з тваринництвом. Ну і, звісно, тут по-любому будуть у мене корівник, свинарник, кур-, е, курник. Е, я так думаю, що він буде більш, е, постачати, е, ось ці товари, необхідні на ринки. М, тому що тут до складу, в принципі, ближче з цієї сторони, тому ось тут вигідніше буде покласти, е, наші ось, е, об'єкти, пов'язані з тваринництвом. Що, ось показую такий етап. Е, тут я вже, е, все забудував, е, немає вільного місця. Е, вирішив все ж таки ось тут на, ось тут на цьому клаптику побудувати корівники, е, три корівника і три курятника. Е, поки що працює тільки один корівник. Е, хочу, е, запустити ще два. А, і також в центрі поклав ще додаткову сироварню. Будемо виготовляти, е, масло, сир, сметану. Будемо поставляти на наш ринок. Так, треба буде цей ринок, звісно, розширити, треба буде ще вирубати цей ліс. Одним словом, роботи дуже багато. Е, ось бачите, кам'яниці потихоньку зростають, е, перетворюються на такі, е, блоки. Е, ну, поки що це виглядає так, не повний блок, але Ну, ось будувати кам'яниці — це, в принципі, не дуже швидка справа. Так, додаткові цегольні не будував, лише дві. Одне, що в них зробив, це збільшив кількість е, працівників, і вони трошки швидше почали працювати. Е, якщо мені не вистачає, е, наприклад, цегли на будівництво, то я просто призупиняю, займаюся іншими об'єктами, розбудовую, там ось, наприклад, тут я розбудував ще додаткові риболовлі, дивлюся, що де не вистачає, ну, а потім, коли вже, ось бачите, дивлюся в цегольню, ось бачите, є вже вісімнадцять тисяч, то можна розпочинати будувати далі ось ці кам'яниці. Так, ну, дві тачкарні, звісно, обов'язково вони потрібні. Так, є ось, бачите, цирульня, грабарні поки що дві. А, так як у мене, ось бачите, скотобійня а, поки що одна, то якби я думаю, що двох грабарень стане. Тим більше ось цю грабарню можна і найняти ще парочку людей, і вона вже буде працювати наповну. Ну, тут е- не будемо так робити. Давайте лишимо ось так поки що. Е, ну і далі зараз будемо розбудовувати. Бачите, цегла є, тому беруся за кам'яниці. І, і так, пару слів скажу ще ось про ці будинки, які я набудував. Е, поки що в них ще немає мешканців. А, тому е, для того, щоб вони у нас з'явилися, нам треба побудувати корчму. Е, у мене ось тут уже є цирульня. Я так думаю, що у мене ось тут, бачите, є ось такі альтанки. То, в принципі, можна тут побудувати ось таку корчму. Е, це все-таки у нас якби центр міста. А, тому я думаю, що вона тут буде доречна. А, невеличку ферму і покласти а, ось якийсь хутір. В принципі, тут уже теж можна буде розбудовувати. Покласти тут пилораму, покласти тут ферму, покласти тут ринок, комору і починати розбудову. Ну, так як у нас з'явилася корчма, недостатньо хмільних напоїв. Започаткував гуральня, броварня. І ось тут, напевно, треба все ж таки покласти якийсь хмільник. В будь-якому случаю, давайте теж його започаткуємо. І, в принципі, у нас вже запрацює наша корчма і до нас підтягнуться нові мешканці.
Е, і так ось, е, звісно, треба розбудовувати тут хутір е, новий і е, на полях сіяти пшеницю, тому що було багато пшениці. Ось бачите, я е, ось тут не засіював пшеницю, тут в основному такі культури пов'язані з, скажімо так, льон, конопля, з виготовленням одягу. І якось я, одним словом, більше полів з пшеницею не робив. І ось бачите, всього лише двадцять дві одиниці на складі. А, тобто всю пшеницю, в принципі, у мене було задіяно на млині, на млинах навіть. А, тому ось цей хутір у нас буде а, заготовлювати саме пшеницю. Ось тут ми будемо вирощувати просто пшеницю. Ну і, звісно, покладемо тут хмільники. Ну що, чекати не будемо, поки назбираються інгредієнти для виготовлення а, пива і горілки, то давайте просто поки що закупимо для того, щоб е, хоча б у нас е, запрацювала наша е, корчма, хоч би трошки нам нових мешканців. Не будемо брати багато, візьмемо дві тисячі, е, гроші, в принципі, нам дозволяють. Так, е, тут у нас немає... А, тут у нас є горілка, то давайте закупимо ще дві тисячі горілки. Е, ну ось швидко так розбудовував, е, і ось бачите, ось такий результат. Ось перша наша кам'янична ось така ділянка, вже її забудував. Тут у мене і альтанки є, і ось вирішив покласти школу. Взагалі я вирішив а, в кожній такій, в кожному такому блоці класти щось. Тут, наприклад, буде альтанка, ось в цьому блоці я покладу, наприклад, цирульню, а ось тут може бути, ну, наприклад, корчма або, ну, якийсь такий соціальний об'єкт. Одним словом, ну ось поки що так виглядає. Ось тут хочу, бачите, добудовувати ще додаткові кам'яниці. До речі, дуже багато у мене ось матеріалу для її побудови. Ну то давайте, тут у мене також трьохповерхово, давайте покладемо тут а, іще додаткову кам'яничку і не одну. Ось з'єдную я ось такі місця, бачите, такими арками кам'яничними. Раз, два. Ось започаткував три. Вроді би виглядає рівно. Точно не можу сказати, тут нема точної прив'язки. Ну, та якщо трошки буде нерівно, то я думаю, що нічого страшного не буде. І вирішив ще ось такими арками з'єднувати ось тут такі території.
А, типа, щоб а, ось ця вся центральна а, наша частина міста була якби за ось таким а, парканом. Ось так. Тут є, бачите, арку поклав, прохід є. Тут, звісно, поки що арки немає. Най буде що від води так, як є. Ну і ось я, бачите, тут розбудував вже такий хутір, поклав тут і будівельню, і, звісно, комору, і ферму. Тут у мене будинки, які не мають земельної ділянки, вони просто як для різноробів. Тому якби ця частина міста буде пов'язана саме з виробництвом пшениці, ячменю. Ну і я тут поклав картоплю, а тут ще трошки поклав ячмінь. Тут ще треба буде добудувати, просто тут є ліс. І, звісно, ось тут, напевно, я все-таки покладу сади. Ось тут ще один хмельник у мене є, а ось тут, напевно, буду закладати сади. Треба буде потім розібрати ось цю лісопильню, або її просто перенести. Хоча, в принципі, переносити її не треба. Якщо я тут буду розбудовувати, то будемо вирубувати цей ліс. І у кінці, коли тут уже не буде нічого, тоді я лісопильню цю розберу. Ну і ось так будемо на цьому закінчувати на сьогодні, щоб відео не було дуже великим. Як я і казав, я вже взявся за будівництво самого центру потихоньку. Звісно, доклав деякі ось такі об'єкти, ковальня, там, гуральня, броварня. Вони ще поки що наповністю не запрацювали. Роблять, скажімо, наполовину. У мене нема поки що великих ресурсів, щоб їх запустити, але все ж таки вони як-не-як працюють. Тому ось так, без цих об'єктів, звісно, у нас не робить корчма, а без корчми у нас не додається населення. Ось тут є вже і друга корчма, можна замітити. Завдяки неї я зміг перевалити населення за чотириста мешканців. І ось так. Ну що ж, будемо на сьогодні завершувати відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ви були на каналі Коля Фасоля. З вами був Прикарпатський Ігроман. І все буде Україна. Всім пока.